Друзі, всім привіт! Мене звуть Марія Черенова, я експерт в особистому бренді, в просуванні через Інстаграм і в продажах через Інстаграм. І я взяла собі такий челендж зробити сто відео для YouTube. Тому відео буду викладати по два в тиждень, просто стабільно, поки цього не станеться. Тому буду дуже рада вашій активності, вашим лайкам, коментам. Це дуже сильно допомагає в просуванню мого контенту, а я буду ще більше старатись для вас робити класні, цікаві відео про інстаграм, про просування і про те, що вам буде цікаво. І сьогодні говоримо про те, як збільшити активність в профілі. Що таке взагалі, коли немає активності? Це коли ви робите контент, а вам його ніяк не коментують, не пишуть в Дірект, не відповідають реакціями, не репостять. Ну, тобто просто ніби ви спілкуєтесь зі стіною. Якщо у вас таке буває, дайте знати в коментарях. А коли я починала вести свій блог, я саме так себе і почувала. Тобто я робила якісь там інтерактиви, я задавала питання в коментарях, і у відповідь просто була тиша. Але я знала, що так буде не завжди. Так само, як і зараз, я розвиваю свій YouTube, і мої відео набирають небагато переглядів, але я стараюсь і знаю, що прийде день, коли відео почнуть залітати просто на тисячі. Але нічого не буває отак дуже швидко. Ми довго вчились ходити, ми довго вчились говорити. Я там довго вчилась їздити за кермом і довго вчила англійську, і досі вчу. Так? Я довго вчилась фотографувати класно і вести блог так само. Тобто для будь-якої класної дії, для будь-якої дії, в якої ти хоч, в якій ти хочеш стати професіоналом, потрібен час. І це от головне усвідомлення, яке вам потрібно. Тобто просто робіть, не здавайтесь, і результат обов'язково буде. І, звичайно, що важко вести блог, коли немає фідбеку, але тут оця думка має вас підтримувати, що так буде не завжди. Я а, прийду до того, що одного дня я прокинусь, і в мене буде п'ятдесят коментів, п'ятдесят запитів в Дірект і сто реакцій. І це обов'язково буде. Так у мене вийшло і вийде і у вас теж сто відсотків. І я мріяла так прокинутися і мати там якісь запити на переписки, запити на те, щоб купити в мене мій продукт, коментарі. І зараз часами в мене стільки <laughs> реакцій, коментарів і запитів в Дірект, повідомлень в Дірект, що мені вже потрібен дірект-менеджер. Так, ну, у мене працює реально дірект-менеджер через те, що у мене така кількість уже активності в аудиторії, аудиторії, так, в профілі. Тому все можливо, якщо ви будете йти е, наполегливо до своєї мети. І Спочатку ми працюємо на блог, а потім він уже працює на нас і приносить нам гроші, класні емоції, коменти, фідбек, фанатів і нашу класну аудиторію. І насправді, якщо немає цієї активності, вам потрібно вчитись вести комунікацію, тому що це мистецтво вести комунікацію із підписниками через соцмережі. Тобто це відрізняється від того, щоб вести комунікацію в реальності. Тут є свої правила, тут є чому реально повчитись. І перше, що я рекомендую, це вести із підписниками не діалог, ой, не монолог, а діалог. Тобто не просто констатувати своє життя, а запитувати у них поради, запитувати у них думку, запитувати, а що б ви обрали, показувати скріни, що ви відповідаєте в Дірект, що вам це подобається, дякувати за активність, от просто реально щиро дякувати, навіть якщо вам там три людини за день написали, просто будьте, по-перше, внутрішньо вдячні самі за це, і, по-друге, демонструйте, що вам це дуже приємно, і люди будуть все більше і більше підключатись до цієї активності. А друге, це піднімайте дискусійні теми, тобто теми, які реально а, хочеться пообговорювати. Коли це просто щось таке рівне, і ви демонструєте звичайне своє життя, свій продукт, там просто показуєте якусь користь, даєте, то це не чіпляє. Ви маєте а, піднімати дискусійні теми. Стосунки, там, розказати про, про свої стосунки, або вони класні, або у вас там, можливо, було розлучення, розказати про свого колишнього, тобто, що, що ви винесли з цієї ситуації, схуднення, тобто також така тема, знаєте, яка цікава всім, які у вас були взльоти і падіння в цій темі, на якому ви етапі зараз, е, особистий досвід, якісь провали, оце, це все дуже цікаво. Тобто не будьте ідеальними, показуйте реальну картинку свого життя. А, і ведіть розмову як із подругою, тобто реально близька розмова як з подругою, як от ви би на кухні там сіли і за вінішком подружці розказували цю історію. Уникайте якогось офіціозу а, і такого стилю, знаєте, такого офіційного, холодного. Будьте щирими і реально от уявіть, що ви розказуєте це подружці. Це буде круто і цікаво. Не бійтесь бути різними, не бійтесь бути слабкою, не бійтесь питати поради, як мені діяти, так? Не бійтесь запитувати думку своєї аудиторії, тому що дуже часто там є реально люди, які вам ну, не просто порадою допоможуть, а прям реально конкретно у, у них була така ситуація, вони знають, що робити. По-перше, да? По-друге, вони будуть в Їм буде цікаво. Цікаво, вони будуть дуже залучатись, так, в цю історію, в цю тему, їм буде цікаво слідкувати за вами, тому що це вже таке реаліті-шоу, коли ви реально реагуєте на відповіді, відповідайте на всі коменти, навіть на лайки. Тобто, і якщо це коментар, не просто лайкайте його, а відповідайте від себе. Це буде розганяти активність. Далі, сторітелінг. Тут є важливе правило, тобто ваша історія не має бути отакою рівною. Народився, одружився, помер. Так? У вас мають бути емоційні гірки. Покатайте свою аудиторію на емоційних гірках. Тобто початок історії, далі йде кульмінація, далі щось таке трапляється, як, якась трагедія, ну, умовно кажучи, так? Тобто це як от режисура, режисура сторітелінгу, тобто щось було класно, цікаво, такі очікування, і потім щось трапилось. І як ви вибираєте з цієї ситуації, як ви вирішуєте е, тут проблеми, так? Запитуєте тут свою аудиторію. І далі знову йде зліт, вирішення ситуації і хеппі-енд. Або не хеппі-енд, це також може бути і так. Тобто, наприклад, на прикладі там сторітелінг ресторан, що сьогодні я піду в місто, в місце, про яке я завжди мріяла. І там показуєте, як ви йдете в цей ресторан, кращий ресторан нашого міста. Але тут ну, ви розказуєте, ви, ви додаєте більше емоцій, що я бачила цей ресторан у всіх блогерах нашого, нашого міста і вже дуже давно мріяла тут побувати. Нарешті цей день настав, ми забронювали столик, і тут ви приходите, а вам дають столик в якомусь жахливому місці, біля просто вішака, там немає вікна. Це, це реальна історія мого життя. Ми прийшли просто на день закоханих в класний ресторан у Львові, а нас посадили біля оцього вішака, знаєте, на якому всі куртки висять. І ви оце все показуєте, і ви такі в шоці, можливо, там навіть плачете. Ну, тобто така якась має бути зміна емоцій. Ви це показуєте і запитуєте, а як би ви вчинили, і, і далі показуєте, як ви виходите з цієї ситуації, чи ви залишаєтесь, чи ви просите змінити столик, чи ви йдете в інший ресторан. І так, звичайна така життєва ситуація, як похід в ресторан, стає сторітелінгом, який демонструє вашу особистість, ваші цінності. Тобто, чи підете ви тут, там, чи наступите ви собі на горло, аби не було конфлікту, чи ви все ж таки підете в інший ресторан, чи як ви взагалі вирішите цю ситуацію. Тут також можна вплітати так, що для мене там дуже важливо, там, щоб все було естетично, гарно, мені тут просто не подобається, мені тут некомфортно, я тут не буду залишатись. Так? Тобто через будь-яку історію можна доносити свої цінності і розкривати себе.
І коли є отакі емоції, емоційний накал, оці гірки, гойдалки <laughs> емоційні, так, в історії, вас будуть запам'ятовувати. Навіть через такі прості ситуації вас реально будуть запам'ятовувати. Далі, от що мій, мій улюблений пункт, не повчати через свої сторіс, так, от сама, самі формулювання фраз у вас мають бути не, не як ви повчаєте, типу там «займайся спортом», е, читай книжки, ну умовно, там, не ний, а ви розказуєте про себе, тобто якого взагалі фіга ви вирішили, що ви можете повчати там свою аудиторію, ви ж їм не вчителька, не, не наставник, вони вас ще не обрали своїм <laughs> наставником, так? Тому тут я би обирала комунікацію саме про себе. Типу, я вирішила займатися спортом, я починаю свій ранок з пробіжки. Типу, не починай свій ранок з пробіжки, а я починаю. Типу, все про себе. Це ж ваш блог, розказуйте про себе, не треба нікого повчати. І це набагато приємніше сприймається, тому що ніхто із нас не любить, коли нас, його повчають, тільки коли ми вже за це заплатили, так? Коли ми реально йдемо до наставника і хочемо у нього навчатись. Тоді так, окей, дякую за твою пораду наставнику. А коли нас просто так повчають, це не є окей. Отже, ведення блогу – це мистецтво, і йому потрібно вчитись, і у вас все вийде сто відсотків, я вас вірю, і це нормально, що перший час у тебе не буде активності. Просто продовжуй, і одного дня ти прокинешся і зрозумієш, що у мене все вийшло. Я в вас вірю, і так само зараз е, я розвиваю свій YouTube е, з нуля, тому я вірю, що і в мене все вийде, якщо робити кожний день маленькі цільові дії. З маленьких кроків складається великий результат. Чекаю вас у себе в Інстаграм, чекаю вас у себе на навчанні по Інстаграм і, звичайно, що до зустрічі в нових відео на YouTube. З вами була я, МАРІЯ ЧЕРЕНОВА. Пока!